Усім мої вітання! Сьогодні практика мобільність поперекового відділу. Ми будемо проробляти, як ви зрозуміли, кор. Не просто поперек, а кор. Задні м'язи спини і вже ж прес. Все максимально просто. Але буде складно іноді. Тому що це ж, як не крути, не силова йога, йога-терапія. Ми продовжуємо на мобільність вправи, як вчора ми робили на плечовий пояс. Сьогодні ми будемо працювати на поперековий відділ. Дивіться, ми стоїмо навколишки, ви вже побачили. Вдих, видих, рух, вдих, видих, рух. Стаємо. Вдих, видих, вирівнюємо ноги. Вдих, видих, штовхнулися, собака мордою донизу. Вдих, видих, навколишки. Це перша вправа. Нагадую, як собака мордою донизу робиться. Ми намагаємось випрямити що? Спинку. Але у цьому варіанті будемо по-іншому робити. Ми встали, вирівняли ноги з прямою спиною і просто штовхаємось руками. Наскільки штовхнулися, настільки штовхнулися. Не компенсуємо ось так от спиною. Наша ціль на прямих ногах і з прямою спиною штовхнутися руками настільки, скільки дає тіло. Якщо у вас ось так і потім тягне поперек, достатньо. Якщо ось так, достатньо. Якщо все ок і ви випрямляєтесь, окей. Ну що, поїхали. Вдих, видих, випрямили ноги, спина рівна. Вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, випрямили ноги. Вдих, мордою донизу, видих, вдих, навколишки, видих. Вдих, випрямили ноги, видих, вдих, навколо, мордою донизу, видих. Вдих, навколишки, видих. Вдих, випрямили ноги, видих, вдих, мордою донизу, видих, вдих, навколишки, видих. Вдих, випрямили ноги, видих, вдих, мордою донизу, видих, вдих, навколишки, видих. Вдих, випрямили ноги, видих, вдих, мордою донизу, видих, Вдих, навколишки. Видих. Вдих, випрямили ноги. Видих. Вдих. Морду донизу. Видих. Вдих. Навколишки. Видих. І останній раз. Вдих. Випрямили ноги. Видих. Вдих. Морду донизу. Видих. І вдих. Навколишки. Видих. Розумію, що горять ноги, що горять руки, а інакше ніяк. Зараз так само працюємо з навколишок. Ми намагаємось тягнутися стопою без всяких перекатів. Якщо подивитись спереду, одразу показую. Якщо ми стоїмо, у нас руки і коліна стоять на місці. Ми не робимо ось таких рухів, нічого. Рівні руки, вплотно стали. Вдих, видих, потягнулися носочком до плеча. Не робимо ось таких варіантів. Чітко, тільки ногою. Потягнулися. Нога намагаємось тримати в перпендикулярі з підлогою. Вдих, видих, коліно до плеча іншого. Вдих, видих навколишки. Все нам максимально просто. Плечовий пояс тримаємо на одному рівні. Ніяких не допомагаємо плечами, не згинаємо руки, нічого такого не робимо зайвого. Контролюємо своє тіло. Знову нога в перпендикуляр. Я буду казати: ліва стопа, ліва нога до правого плеча, коліно до лівого. Стопа до правого, коліно до лівого, або стопа до лівого, коліно до правого. Добре, починаємо. Вдих, ліва стопа до правого плеча. Видих, вдих, коліно до лівого. Видих, вдих, видих навколишки. Вдих, права стопа до лівого плеча. Видих, вдих, до правого коліна. Видих, вдих, видих навколишки. Вдих, ліва стопа до правого. Видих, вдих, коліно до лівого. Видих, вдих, навколишки, видих. Вдих, право до лівого. Видих, вдих, до правого плеча. Видих, вдих, навколишки. Видих. Вдих, ліва стопа до правого. Видих, вдих, до лівого. Видих, вдих навколишки. Видих.
Вдих право до лівого. Видих. Вдих до правого коліна. Видих. Вдих навколишки. Видих. Вдих ліво до правого. Видих. Вдих до лівого. Видих. Вдих навколишки. Видих. Вдих право до лівого. Видих. Вдих до правого. Видих. Вдих навколишки. Видих. І останнє коло. Вдих ліво до правого. Видих. Вдих до лівого. Видих. Вдих навколишки. Видих. І вдих право до лівого. Видих. Вдих до правого. Видих. Вдих навколишки. І видих. Розумію, що так, трохи пече, але як без цього? Дивіться. Далі ми будемо працювати максимально чітко, повільно, але, будь ласка, не перевантажуйте поперек. Як ми працюємо? Ми будемо працювати з маласани, але перший варіант, ви, якщо не робите маласану правильно, ви з носочків починаєте. Вдих, видих, коліно допереду, вдих, видих, верблюд. Вдих, видих, маласана. Допомагаємо ручками. Якщо верблюда складно робити через п'яточки, зачеп п'ятки, ми робимо просто з цього положення, штовхаємо сідниці вперед. Зрозуміли? Я перший варіант такий зроблю, потім інший. Другий варіант. Маласана. Коліна вперед. Верблюд через п'яточки. Маласана. Все робимо максимально плавно. Поїхали. З першого варіанту на носочках. Вдих, видих, коліно допереду. Вдих, видих, верблюд. Вдих, видих, маласана. Вдих, коліно допереду. Вдих, видих, верблюд. Вдих, видих, маласана. Вдих, коліно допереду. Вдих, видих, верблюд. Вдих, Видих, маласана. Вдих, коліно допереду, видих. Вдих. Видих, верблюд. Вдих. Видих, маласана. Вдих, коліно допереду, видих. Вдих. Видих, верблюд. Вдих. Видих, маласана. Вдих, коліно допереду, видих. Вдих. Видих, верблюд. Вдих. Видих, маласана. Вдих, коліно допереду, видих. Вдих. Видих, верблюд. Вдих. Видих, маласана. І вдих, коліно допереду, видих. Вдих. Видих, верблюд. І вдих. Видих, маласана.